Лагідний промінь сонця, запах духмяних трав, всю цю красу навколо ти мені дарував. І в моїм серці трепет, сльози бринять в очах, весь неосяжний всесвіт є у твоїх руках. Я є немов краплина серед полів і гір, але твоя дитина, і на мені твій взір, і хоч твоїм є всесвіт, небо твій вічний дім, стукаєш в моє серце, щоб оселитись в нім.